Про книги українських авторів без ефекту вау. Я їх прочитала, отримала певне задоволення, але на тверде так вони не дотягують. Софіна Семптем досить непогана книга. Є місто Семптем, яке розділене на яруси. На кожному ярусі живуть люди, поділені на категорії. Чим нижчий ярус, відповідно, тим нижчий рівень життя. На ніч вони захищаються куполом від злих небезпечних звірів, які населяють спустошену землю, від вітрів, які дмуть, і час від часу від сонячного опромінення, тому що воно теж вже несе небезпеку. Особливість цієї книги в тому, що мешканці всі особливі. І чим ти особливіший, тим більша ймовірність потрапити на вищий рівень. І весь парадокс в тому, що дуже часто батьки калічили власних дітей, щоб вони були унікальними і особливими. Оформлення книги дуже гарне. На Юнакова «Відьомський спадок» все було б нічого, якби на перших сторінках я не наткнулась на цькування іншої віри. Така собі історія легка, просто читається. Тут відьми, ковен, спадок, зілля і таємниці, вбивства і всяке таке. Але от той неприємний осад все-таки лишився. Анастасія Нікуліна «Завірюха». І ця книга не так про погоду, як про рід завірюх. Про людей, які мають містичні здібності, але кожних вісім років вони змушені переселятись. Ось таке в них прокляття. І читаючи цю книгу, було б все нічого, але відчуття, ніби я щось десь загубила. Таке враження, ніби сторінки повиривали. Ця книга – яскравий приклад дирок в сюжеті. Катерина Корнієнко «Дивокровці». Розповідь про восьмикласницю Коханнячко. І за всю книгу це прізвисько Коханнячко мене так втомило, що я вже просто не могла терпіти. Живуть поруч з людьми особливі істоти, які прийшли до нас з іншого світу і мають певні здібності. Хтось, маючи особливий артефакт, може прикручувати собі вік, або додавати, або віднімати. Хтось може перевертатись, і хтось має здібність підкорювати метали. Але книга мені видалась такою якоюсь монотонною, рівною, спокійною. Андрій Новік «Останній спадок». Він так накрутив в сюжеті, що я думала, мій мозок просто зірветься. І навіть коли я вже все зрозуміла і все стало по своїх місцях, єдине, про що я подумала, і навіщо ось оте все було. Тут загадки, інтриги, головоломки, незвичайне якесь старовинне письмо, незрозуміло, навіщо вони і що вони шукають, і на що вони то знайшли. А ще плюс є якась американська компанія, секретна, надсекретна, і що вони роблять, для чого вони це роблять, то взагалі просто, ну, нібито й цікаво, нібито й захоплююче, але нічого не зрозуміло. Драбина Євгенії Кузнєцової. От що я для себе зрозуміла, ця авторка пише життєво. От рівно, спокійно, так як є, таке враження, ніби ти просто ведеш діалог з подругою, щось обговорюєте.
Тут історія про переселенців. Як то приймати за кордоном в своєму такому довгоочікуваному і бажаному будинку всіх родичів. Разом з тим, якось ті от родичі, які, облишивши все і не знаючи, чи вони повернуться коли-небудь додому, намагаються адаптуватись, жити, виживати і хоч чимось зайнятись, аби не думати про втрачене. Юлія Нагорнюк «Відьма вмирає втретє». В порівнянні з попередньою книгою цієї авторки, ну, я не була вражена. Я не знаю, що я очікувала, чого мені хотілося, але вона значно поступається Діва матері третя. Ти не впізнаєш мене Поліни Кулакової – це продовження Корсо. Тут вже не потрібно нічого додумувати, нічого вгадувати, чим би могло завершитись і який подальший розвиток подій. Авторка нам все розклала і розповіла. І хоча я дуже потребувала цих відповідей, маю зізнатись, я розчарована розвитком подій. Катерина Пекур «Пісня бризів». Цю книгу я не могла зрозуміти сторінок двісті, а потім я побачила в кінці словниковий показник. І якби я його знайшла відразу, читалось би мені набагато легше, бо все я здогадувалась з контексту. Магічний світ, історія кохання, навіть можна сказати трагічного кохання, подолання труднощів разом, нерівність, як люди, не розуміючи, гноблять те, що не знають. А правильніше навіть сказати тих, кого не знають і не хочуть розуміти. Ця книга варта уваги, хоч вона й складновата, але варта. Я вкотре нагадаю і повторюсь, що це виключно моя думка, суб'єктивна, це виключно мої відчуття після прочитання цих книг. І наші думки можуть різнитись, і більше того, вони навіть повинні різнитись, бо будь-яка книга відкриває для читача щось окреме. Нам відгукується те, чого потребуємо саме ми. І якщо мені якась книга не сподобалась, а вам вона дуже подобається, це чудово і це нормально. І якщо ситуація зворотня, також нормально. Дякую вам за перегляд. З вас вподобайка.